Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали сьогодні на копми. Я, тато, хрещений. Взяли з собою маму, щоб походила, прогулялася. Неділя вихідний, то щоб вдома нічого не робила, відпочила трохи, походила на полі, взяли її з собою. Ми вже ходимо, ходимо вже не знаю скільки, години, напевно, чотири, можливо, трошечки більше. По полю поле це, тут всі тут ходять на цьому полі, вже знають, біля колгоспу воно перебите, вже пере, перехожене. Просто ходиш отак от по слідах, тут наче, я не знаю, якийсь фестиваль <laughs> був, все, все, все абсолютно в слідах, і оце ми по такому ходимо. Але далеко їхати ніхто не поїде зараз, бо немає часу і місце треба знати точно, точно, що було вже там воно пооране, зроблене, а такого зараз у нас, на жаль, немає, тільки це за поле знаємо, що вже його подискували, то сюди й поїхали. Знахідочки там у нас є, далі у відео ви це все побачите. Ми ще трошечки походимо, то нам успіхів, а вам приємного перегляду. Так, гляньте, ось у мене перша більш-менш знахідка така. Це був браслетик. Отакий ось по Русі. Он. Видно, що тут псевдовитий, напевно, був, його зігнуло, поламало. Зараз тут похожу, можливо, ще шматочок трапиться. Тато там знайшов половинку дзвоника малесенького, і поки що на цьому все. Хрещений десь побіг, хто його зна куди, як завжди. Ну так, ходимо ми вже хвилин двадцять десь на полі, і поки що це таке. Обломочків накопали дуже багато. Я забула мікрофона, то затуляю від вітру, бо тут вітер на полі, не знаю, буде там чути чи не буде. Уже буде таке відео без мікрофона. Так, показую вам, що ми накопали. Бачите, купа шмурді. Ось такий гудзик без вушка. Обломаний бронзовий. Це, напевно, не знаю, що це, але дуже важке. Це два шматки срібла, вони на вісімдесят пікали один і другий. Це ось дзвоник обломаний, це шматок браслету вже показувала. І ось щойно тато знайшов розігнутий перстеньок був, бачите? Безрозмірний такий. Дуже гарний. Його можна відреставрувати, він буде як новенький. І ось щойно знайшла ножика. Тут такий ось вал. Ходили всі, що копали. А ножик ось зверху на валу був. Гляньте, який в гарному стані, теж відреставрується, буде дуже гарний. Гарне збереження в ножика. Йдемо далі. Хрещений десь знов побіг. Знайшов там два гудзі. По царизму один з гренадою такий, із пронумерований четвіркою, а другий простенький. Ось хрещений прийшов, гляньте, якого він щиточка знайшов. Тут так вихожено, щоб ви розуміли. Ой, вітер, вітер, затулюватися. Просто все отак, все вихожено, все. Немає тут живого місця на полі. І оце хрещений знайшов такого щитка. Я там ще шматочок браслета знайшла. Тримайте, ось ось ще в нього є.
Тоже на пуговиці що.
Два гудзики. Один ось, бачите, з гренадою чотири написано, а другий не бачу я, що там.
Тут посіяно.
Ну, ми вже на огляді вам помиємо, покажемо. І ще п'ять копійок хрещений знайшов. Ось, сорок дев'ятий рік. Так, я там ще ножики трохи підкопала, шматочок срібла знайшла, оплавок. І більш нічого такого цікавого не попалось. Ось такий хрестик, частинка, без, майже цілий, без однієго. Фух, втомилась, забалакуюсь. Майже цілий, без одного промінчика. Напевно, там де вушко було, ага. Бачите, ось відломане. А так, майже ціленький хрестик. Бачите, який? Сіла на краю поля зняти вам привіт, там ви вже його, напевно, бачили. Трошечки, думаю, перепочину, бо я щось вже вхекалась. Добре, що я не вдягнула е, ні берці. Ой, що це таке? Киш? Е, що я не вдягнула ні берці, ні е, чоботи гумові, бо тато з хрещеним, а там болото, буде дощ, бо вийшла, а тут все сухеньке, нормально водичка, волога вся зразу пішла, то я в кросах ще й нормально хожу. Е, що ще хотіла сказати? Ходимо, ну я там вже казала, що по цьому битому, перебитому полю. І знахідки все одно трапляються, хоч і не цілі, поломані, але, але вже які є. Трошечки душу відведемо, бо вже давненько не були ми на копі, то вже добре. Якась в мене зачіска, як в Поплавського зачісана. Походимо ми тут ще, напевно, я не знаю, годинку, можливо, півтори, і будемо вже їхати додому. Сонечко вже сідає, <clears throat> всі вже потомилися з незвичного такого маршруту довгого, так сказати. То ще трішечки і будемо їхати. Я сподіваюся, там ще щось гарненьке попадеться. Те, що попалося. Я думала, що якась буде проволока чи шмурть, навіть не зняла, а це ось якийсь перстеньок. Всередині камінчика немає. Тут ж, напевно, камінчик, бо зараз я його прочищу і покажу вам. І тато підніс, ось гляньте, шматочок від браслета, зігнутий, правда. Але, але гарненький був теж з узорчиком, потім помию. Перстеньочка зараз отут прочищу і вам покажу. Клас. Так, гляньте, бачите, немає там всередині нічого. Був камінчик, але, на жаль, зараз нема. Або, можливо, було залиті ці емалі. Хто його зна. Вже непогано, забираємо, ходимо ось так, бачите, в тіні, бо там сильно спекотно стало. Вранці холодно було, дощ, а зараз спека знов. Поставила так телефон, бо щось трясе його. <laughs> Я вже стомилася. Забулася і селфі-палку, і штатив забулась, і мікрофон забулась. То там, де на полі ходили, знімала, я не знаю, там буде вітер чи не буде, але я сподіваюся, що не буде. Так, як могла, намагалася затуляти.
Поставила на зарядку мікрофон і позабувала, штатив біля нього поклала, бо витирала його від пилючки, теж там забулася вдома. Ще хотіла сказати, там дуже багато коментарів, я їх всі читаю, по можливості відписую. На жаль, зараз нас, не на жаль, а на щастя, напевно, нас зараз багатько дуже роботи, то я просто фізично не встигаю всім відписувати. Якщо там хтось пише в Instagram чи в фейсбук, і видно, що повідомлення переглянуте, але я нічого не відповіла, то можете писати там ще раз чи нагадувати мені, бо буває таке, що по роботі хтось напише, ти там і приходить сповіщення, ти автоматично бігом нажав, але треба відповісти по роботі. Це повідомлення закриваєш і просто, ну, я закриваю і просто забуваю за нього. Тому якщо там щось термінове чи комусь щось там треба допомогти, то просто нагадуйте про себе. Там не думайте, я не морожусь, я намагаюся відповідати всім. І ще там питали про цю луницю в минулому відео декілька людей, і це довго писати. Це не якась там стародавня луниця, це дівчинка робить сучасні прикраси, це, здається, з річкових мушель зроблені ці перли, чи як воно називається, я навіть не знаю, як воно правильно називається. Я побачила цю прикрасу в Інни Абрам, дуже гарненька була, запитала в неї, де вона купувала, вона мені скинула дівчинку в Instagram, я в неї замовила цю луницю. Вона така, ну прям, не знаю, допа-, припала мені до душі. У мене є там срібна, сучасна, нова, я її була теж там носила, можливо, там бачили в відео чи не бачили, не знаю, але та все одно якось не так, як ця, ця прям от в душу запала, я це весь час з нею хожу, не знімаю, і вже дуже довго, і навіть там і в басейні плавала, і скрізь, і це от е, якісна ця фурнітура дівчинки не темніє. Я там теж лишу на її. Це не реклама, там не подумайте нічого такого, просто чисто рекомендація від себе. Можливо, там комусь хтось захоче чи на подарунок, ну я б дуже рада була б отримати таке в подарунок. То можете там в неї замовити. Тим паче, ця дівчинка робить сама, ручна робота, і потрібно підтримувати зараз український бізнес, хто як може. Бо бізнес платить податки, і це <laughs> зараз не, не дуже там маленькі ці податки, тому підтримуйте.
Гляньте, он щось тато викопав, воно в грудочці. Зараз подивимось, що це. Напевно, дзвоник. Угу, поломаний верх дзвоника. Верх дзвоника, на жаль, що не цілий, але маємо, що маємо. Вушко зато є зігнуте. Забираємо. Хрещений знайшов гудзика гірку, гляньте. Що ви робите?
сорок дев'ять.
Свинець. Знайшов якусь штуку. Він каже, що це таке? Я кажу, якась шмурть. Перевіряв, що воно таке. Гляньте, яка малесенька гудзик гірка. Дрібнесеньке. Тримайте. Де ваші рукавиці?
Портфелі. Хрещений ходить з двома шукачами, бачите? Один он в рюкзаку за спиною, а одним ходить махає. Так, показую вам, що ми накопали. Це ось шмурть. Шмурть, шмурть. Так, кераміки ось трохи є, бачите, підзбирали. Заберу додому, помию, подивлюсь. Ось така от, там десь ще з узором була. Ось. Це по чорному, таких ось я трошки копнула, думала, попадеться вістрячко, але, на жаль, на жаль, не попалось. Ножики вон таких, бачите, трохи копнула. Це якась така штукенція. Не знаю, що воно таке, такого в мене не попадалося. Це зігнутий ножик і ось вістря, але обломане, бачите? Таке не дуже класне вістря. Так, по знахідкам, наші знахідки, купа всяких обломків. Такий ось хрестик. Ось це ось кільце розігнуте, дуже гарне, ціленьке, але бачите, воно розігнуте. Це я здам на реставрацію і буде ціленьке таке кільце. Перстеньок отакий ось був, теж не, не без серединки. Це не знаю, якась, якась шмуть теж треба викинути. Шматочок браслетика, ось шматочок браслетика, такого широкого шматок браслета. Ну, бачите, все по шматочкам, його вже там техніка перебила, перемолола, нічого такого й немає. Ось частинка пряжечки, гудзик гірка ось такий. Це ось три дзвоника було маленьких таких, тільки верх полишався, низу нема. І заклепочка така. А, і ось таку штукенцію знайшла. Думала спершу, що це е, дробина, а це не дробина, вон там є отвір, бачите, по центру. Якась, можливо, намистина, можливо, не знаю, що було. Ну, таке воно важкеньке. Дома помию вже гарно, бо тут вже втомилась, не, не подужаю. Так, і хрещеного знахідки два гудзика, копійчушка. А, три гудзика. Ось ще ж у нього гудзик гірка, він там знайшов під кінець, така ось дрібнесенька, бачите? п'ять копійок сорок дев'ятого. Це якийсь гудзик, тут нічого не видно. Надписи якісь. І, напевно, орлянка якась проста була зализана. Це ось гудзик. Я так показую, отак ось. Гудзик з гренадою і з четвіркою, бачите? Теж його трошки трактор коснув, але вушко на місці. Такий гудзик. І найгарніша хрещенова знахідка, як на мене, це ось такий щиточок персня, бачите? Шкода, що він не цілий, але теж гарненький, там вон якісь узори є. О, кераміку ще хрещений приніс.
Отакі от знахідки в нас на сьогодні. Находились трошки ми. Не трошки, а багато, потомилися всі.
Завершили ми вже коп наш, отак ми накопалися, все вдвох з хрещеним стоїмо, батьки вже посідали в машину, потомились. Ми тут подивилися знахідки, порозбирали. Зробила я фото зараз в Instagram, завантажу весь сьогоднішній коп, що там понаходили, понакопували. Будемо їхати додому, закопуйте за собою ямки, бо там, до речі, на полі були ямки, що не закопані такі.